Наступна головоломка, у нас є така рівність. 5 підняти 1 дорівнює 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди, і ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 відняти 1 буде 1, 1 дорівнює 1. Наша рівність. Рівна задачку виконано, головоломка вирішена.